Вітаю вас, любі третєкласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Світ невідомий». Чи може відоме стати невідомим? Нас чекає цікава історія чаювання, традиції чаювання в різних країнах світу, правила чаювання, різновиди чаїв та їх користь. Почнемо свій урок із щоденних новин. Будь ласка, всі свої спостереження записуєте у свій щоденник спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Та яка температура повітря? Відгадайте загадку. П'ють його всі залюбки і дорослі дітки. Цей напій втамує спрагу, а ось взимку це відрада. В люту холоднечу він завжди доречний, з цукром, з теплим молоком та духмяним пирогом. Так, вірно, це чай. Сьогодні чай вважають напоєм номер один. Складно уявити наше сьогодення без чашечки ароматного чаю. Його п'ють у будь-якому куточку землі. Він має лікувальні властивості, допомагає уникнути багатьох хвороб. Чай – чудовий корисний напій, який втамовує спрагу, знімає втому, додає бадьорості, поліпшує настрій. Для багатьох народів він такий самий необхідний і незамінний, як і хліб. Разом із живчиками ви відкриєте для себе таємницю чаю, дізнаєтеся про історію та традиції чаювання в різних країнах. Чай – напій, що отримується заварюванням, варінням або настоюванням підготовленого листа чайного куща. Чай – один із найпоширеніших напоїв в світі. Сьогодні вранці багато хто з нас розпочав день з чашки чаю. За найскромнішими підрахунками, денна заварка світового чайника – 3 мільйони кілограмів чаю. В наш час чай вирощують в більш ніж 30 країнах світу, якими виробляється широкий асортимент чаю. Слово «чай» прийшло до нас з китайської мови від популярного напою, який стародавні китайці називали тей. Але чай не завжди носив відому нам назву. Найчастіше використовували слово «ча», що має переклад «молодий листок». Сьогодні в світі існує 1500 тисячі сортів чаю.
Розкажіть, що ви знаєте про чай? Як часто споживаєте чай? Які види чаю знаєте? В чому харчова цінність чаю? Таємниця ієрогліфа. Розгляньте, будь ласка, ієрогліф слова чай. Він складається з трьох частин. Спробуйте пояснити, чому він саме такий. Частинка перша – це трава, людина та дерево. Де народжується чай? Чай – вічно зелений кущ або дерево. Листки на стеблі розміщені почергово, за формою довгасті овальні. Квітки білі, інколи рожеві, запашні. Плід – коробочка з двох-трьох великими насінинами. Певний час вважалося, що існує лише один вид чаю – китайський. Пізніше виявили, що є китайський та асамський чаї. У провінції Ассам в Індії знайшли чайні дерева. Китайський чай – це вічно зелені кущі з дрібними глянцевими зубчастими листочками, що в зрілому віці сягають 2-3 метри. А асамський чай – це дерево до 15 метрів з великим листям. Чайний кущ може рости на бідних, навіть кам'янистих ґрунтах, витримує і термічну спеку, і морози до мінус 25 градусів. Чай – рослина довговічна, живе і плодоносить 100 і більше років. Господарський вік чаю в долинах 40-50 років, а на схилах гір 60-70 років. Є чотири основні види чаю – зелений, чорний, червоний і білий. Усі види чаю виробляються з одного чайного листа. Для створення певного сорту чаю велике значення мають вид чайної рослини та спосіб оброблення чайного листя після збирання. Чай вирощують у 30 країнах світу, на плантаціях, які займають понад 1 мільйон гектарів. Загальне виробництво чаю у світі – 1 мільйон тонн на рік. Найбільше чаю виробляє Індія – перше місце, Китай – друге місце, Шрі-Ланка – третє місце. Вирощують чай у Грузії, Азербайджані, Казахстані, Краснодарському краї. Чай чудово втамовує спрагу, він смачний, а про користь чаю можна говорити нескінченно. Любителі чаю рідше стикаються із карієсом, оскільки фтор, що міститься в напої, зміцнює зубну емаль. Або чай допомагав вашим зубам. Його треба пити без цукру і не заїдати нічим солодким.
А ще чай багатий на вітамін С. Цікаво, що у зеленому чаї міститься на 50% більше вітаміну С, ніж в чорному. Для виготовлення чорного чаю чайні листки піддають певній обробці, від якої листя темніє і набуває смаку та аромату. Зелений чай лише пропарюють, завдяки чому в ньому зберігається значно більше вітамінів. На території України чай не вирощують, але українці дуже люблять чай із рослин, які вирощують у Карпатах, Криму та на Закарпатті. Це цілющі трави – м'ята, меліса та листя рослин разом із ягодами, липа, чайна троянда, малина, чорниця, шипшина. Калиновий чай – найкращі ліки від застуди. У багатьох країнах чай посідає особливе місце, існують церемонії чаювання. Прочитайте, як п'ють такий уже близький усім нам напій у різних країнах світу. У кожного народу свої смаки. Тібетський чай – міцний чай із пряженим маслом і сіллю. Калмики та киргизи кладуть у чай масло, а монголи – молоко, борошно, сіль. В арабських країнах чай заварюють із м'ятою, іноді кладуть лід. Англійці воліють вживати так званий класичний чай – індійський і цейлонський. Чаювання – це традиція англійської родини. Англійський спосіб приготування чаю вважається еталоном правильного вживання цього стародавнього напою. Традиційний англійський чай вживають з молоком або вершками, причому вершки або молоко наливають у чай, а не навпаки. Інакше напій вважається зіпсованим. Американці люблять чорний чай з лимоном. Для створення більш ніжного смаку вони додають в нього газовану воду. У Японії традиційним напоєм є матчу, який роблять із сухого листя зеленого чаю, розтертого на порошок. Цей напій використовується в традиційній японській чайній церемонії. Єгиптяни п'ють звичайний несолодкий чорний чай без жодних смакових добавок. Розкажіть, який чай люблять у вашій сім'ї? Перевірте, чи вмієте ви готувати чай, та перегляньте онлайн-завдання. І на кінець уроку давайте з вами подумаємо, що ж ви сьогодні дізналися нового для себе, що навчилися, що вам сподобалося, а може щось було і складно.
На цьому я завершую наше заняття. Будьте, дітки, всі щасливі та здорові. Бажаю вам мирного, гарного дня. Бережіть себе. До побачення!